Екіпаж «Білі янголи» Бахмутського відділу поліції задіюється до евакуаційних заходів на території області. Зараз вирушаємо до міста Костянтинівка. Звернулись місцеві мешканці за допомогою про евакуацію. Ситуація в місті дуже небезпечна. Місто під постійним ворожими обстрілами. Застосовують авіацію, БпЛА, артилерію. Хто на евакуацію? ІТВ? Ага. Доброго дня. Так, давайте збираємось. Все забрали, документи.
Да.
Здрасте. Бабушка готова? Так.
Куртка где твоя?
Маленькі незручності після евакуації з Костянтинівки. Ваша бабуля, так?
Да.
Скільки їй років?
92.
Як ситуація в місті зараз, Костянтинівка?
Очень напряженная. Город под обстрелом каждый день, каждую ночь. Дроны, кабы.
Ну так?
Да, дома повреждены. На Семиветровке сгорела девятиэтажка после прилета. Ну и так по всему городу. Света нет, газа нет, воды нет, мобильной связи тоже нету.
Електроенергія.
Города практически не будет скоро.
Іванівна, як ви? Нормально все? Скоро приїдемо. Почекайте трішечки, будь ласка.
Давай.
Все зруйновано. Що там у вас? Киця?
Да, Василий.
Тоже евакуюється. Василь?
Василь.
І собака?
Василий Иванович, 16 лет.
О, вже старий.
Дуже тяжка обстановка, много прильотів, пожарів. Долго ждали, пока уехать. Электроэнергия, вода, зв'язок.
Нема нічого.
Но мы как-то все сами, хлебушек печем, все робимо самі.
А як ви без газу печете?
У нас газові балони.
А.
І окопні свічки з парафіна зроблені.
Ситуація в місті дуже напружена, дуже небезпечна. Місто під постійними обстрілами ворожими. Авіація, артилерія, БпЛА. Дуже багато зруйновано житлових будинків. Кожного дня є постраждалі, на жаль, і загиблі серед цивільних. Тому звертаємось до мешканців міста, які ще залишились там, евакуюватися, не нехтувати заходами безпеки. Головне – зберегти своє життя, своє здоров'я. Тому все буде Україна, слава Україні!